В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, молільники живої трансляції з нашого храму, усі тут присутні, слава Ісусу Христу! Сьогодні є третя неділя Великого посту, неділя є хрестопоклінна, де уся Свята Церква на своїх тетраподах виставляє чесний і животворящий хрест Господній. Цей хрест – це дерево, на якому помер наш Спаситель, друга особа Божа, Син Божий. Сьогодні все ціло ми поспішаємо до наших храмів, щоби прикластися до Хреста Господнього, щоби набратися сили, віри, надії, здоров'я. Цей хрест Господній сьогодні зустрічає нас і запрошує до переосмислення найбільш цінної, але до кінця недооціненої дійсності про хрест. Не може в наш час хрест бути недооціненим. Цей хрест є символ перемоги Бога над смертю, над дияволом, над злом. І ця дійсність уже відбулася. І ця дійсність сьогодні пропонується нам до нашого з вами духовного, ще земного життя. Історія спасіння людини – це такий, дорогі в Христі сестри і браття, довгий-довгий шлях. І він розпочинається на перших сторінках книги «Буття». Ми згадуємо цю мить створення світу, цей прекрасний рай, про який ми часто чуємо і мріємо. Ми згадуємо Бога, який все добре створив, запустив цей величавий проект «Земля» і дав панування людині.
І цей шлях розпочинається від цього дерева. Це дерево добра і зла. Це дерево, яке мало унікальний плід. Це дерево, яке є початком творення, початком успіху. І саме звідти, з цього дерева, дерева цього унікального раю, розпочинає людина свій довгий-довгий шлях. Вона йде, пізнає через усю історію людства і в кінці зустрічається з іншим деревом, деревом хресним. Зустрічається, щоби сповнити своє власне призначення. Наступний момент історії спасіння людини – це є вигнання з цього едемського чудового саду. Людина своїм вибором сама створює вигнання, а Бог уже цьому другому дереві хресному її повертає туди. Повертає її в Едемський сад, каже, нічого ще не втрачено. І останнє гріхопадіння. Людина вибирає гріх, вона падає в цей гріх, занурюється, звикає до цього гріха. І ось Бог вривається в історію цього довгого шляху від дерева до дерева, щоби принести людині відкуплення. Бог вривається, щоби пригадати людині, що вона є його образ і подоба. А що змушує Бога це робити? Оця нам така незрозуміла любов Бога до людини. Вона є незрозуміла і не має жодної логіки, сестри і браття. Немає жодного якогось розумового пояснення, як Бог може любити сотворіння, яке, в принципі, про нього забуло. І ось він приходить, стає людиною, обирає людську дійсність, вбирається, немовби в одяг, в людське тіло Зустрічається з містом Назарет, з тим побутом, бачить маму, свою батька, зустрічається із тогочасним часом, проблемами, інколи голодом, страхом, тяжкою ручною працею. Уявіть собі, Бог прийшов, щоби так жити з людиною. Він прийшов до своїх, свої його не приймають. Книжники, фарисеї, садуки і всяка знать тогочасна очікували, що Бог прийде у якийсь унікальний, особливий спосіб. А він вибирає простий, неочікуваний, воплочується в маленьку дитину і спочиває в бідних, скромних, десь у полі яслах. Він зустрічається з апостолами. Апостоли на перший його поклик ідуть за ним, за Богом. Вони вірять йому, але це тільки на перший погляд. Вони все рівно хочуть царства земного. Він каже, що моє царство не від цього світу. А вони кажуть, постав нас у своєму царстві, сини Зеведея, наприклад. Одного по правиці, другого по лівиці, бо ми найкращі, бо ми дійсно вірні тобі, Господи. А коли прийшла повнота часів, Син Божий, друга особа Божа, вічний триєдиний Бог, той, який був, є і буде завжди. Він передається тяжким нелюдським мукам. Від нього відрікаються усі. Вдарили пастиря і вівці розбіжалися. Нема. Він залишається самотнім. Бере цей великий сирий, жорсткий хрест. Іде хресною дорогою. Ті самі люди, які були ним уздоровлені від прокази невиліковних хворіб. Ті самі люди вийшли на цю хресну дорогу, кричать на смерть, хай буде розп'ятий, кров його на нас і на наших дітях. Він лишається самотнім зі своїм хрестом, який несе крок за кроком, тричі падаючи, зустрічає свою маму, Симеона, Вероніку, все. А де ці знатні мужі апостоли заховалися, налякалися.
Кульмінацією всього стається відречення апостола Петра. Я ніколи, ніколи тебе не зраджу. Про що ти говориш? Господи, щоб я тебе зрадив. Та я з тобою в вогонь і в воду. Відрікається тричі. Я його не знаю, я взагалі не знаю, хто він. І він зустрічається з болем, з людом, з людством, який його не прийняв. А він прийшов для того, щоб відновити, реставрувати образ і подобу Божу. А далі що? Голгофа. Він добровільно розпростирає свої руки на цей жорсткий, тяжкий, сирий хрест. Ті тупі цвяхи врізаються в його руки, ноги, а копіє пробиває бік. А як боліло його плече від хреста? Це така офіційно невизнана є церквою рана, яка боліла його найбільше. Ця рана від хреста тяжкого давила його більше, ніж рани від цвяхів і копії. Тому що цей хрест, як фільтр, увібрав у себе всю історію людини від цього дерева ще з раю до цього дерева на Голгофі. Така людська історія і така є людська дійсність. Але ні на мить Господь не відмовився від нас, ні на мить. Помер за кого? Помер за своїх ворогів. Помер за тих, які його не прийняли. А ще на хресті молився: Отче, ну прости їм, бо не знають, що роблять. Отакий Бог, який є великою любов'ю і який до кінця нам не є зрозумілий, а хрест його, на превеликий жаль, не до кінця є нами оцінений. Хрест у часи Ісуса Христа був символом ганьби і приниження. Напевно, вам відомо про те, що на ньому розпинали найбільших засуджених на смерть, грішників, вбивць.
Вже бути розп'ятим на хресті, то треба бути повністю відкинутим тогочасним суспільством. Повністю. Бути розп'ятим – це накликати на себе кару. Така родина не мала життя вже, якщо хтось був таким і був розп'ятим. Тому Ісус Христос бере не тільки тогочасну культуру, Старий Завіт, який себе вичерпав, який стався вмістилищем буквоїдства, сухого закону. Ісус Христос бере цього старого Адама, Єву, усі покоління їхні і приєднує їх у свій животворящий хрест. І цей хрест стається вже не символом ганьби, бо вже не існує для християн ганьби. Цей хрест стається від тої миті, як на ньому пролилася його божественна цілюща животворяща кров. Вона омивала цей хрест. Вона стікала на цю суху кам'янисту землю. І це все відбувалося на очах матері, апостола Йоанна і тих побожних декілька жінок. Ось і вся Христова армія. Ось і його царство, ось і його послідовники. Тому, коли людство цьогочасне в наш час роздумує про хрест, то ми часто думаємо, що це є символом якогось приниження, що хрест є символом ганьби, символом болю. Як тільки нас щось болить, ми кажемо: ой, за що мені такий хрест? І ми це кажемо по сьогодні. Але цей хрест стається дорогою до спасіння. Я нещодавно мав таку можливість благословити дуже таке велике авто тут на подвір'ї нашого храму. Мене покликала сестра, яка тут серед тижня є в крамниці. Я вийшов, взяв воду.
Взяв свій требник і пішов туди на подвір'я, і я зустрівся з таким високим, гарним чоловіком. Ми поблагословили машину, а в мене в требнику була така наклейка з видом, з зображенням Хреста Господнього. Я думаю, подарую, у мене такі наклейки є різні, червоні, сині, жовті і срібні. Я так, коли посвячую щось, то я комусь щось дарую. І я, коли ми посвятили, я так витягую ту наклейку, срібна така наклеючка, в нього таке чорне авто, і кажу, це мій маленький вам подарунок, щоб Господь, який помер на цьому хресті, вас оберігав. І він каже, отче, вибачте, але я не зможу прийняти цей дар. Я кажу, в чому справа? Ви знаєте, я вірю в Бога, але я не сприймаю хрест. Кажу, чому? Ви знаєте, я його не ношу ні на грудях, я його не приклею ні в машині, в своєму домі я також його не маю. Ну чому? Дуже мені стало дивно. А він каже, я коли беру на себе хрест, він заважає мені грішити. Я таке ще не чув. Я вже все чув. Мене вже нічим не здивуєш. Я кажу, як це? Ну от я не можу грішити, коли я бачу, що він ось тут. Ну, а в машині теж я не зможу грішити, бо він буде ось тут. Я кажу, але ж Господь бачить все рівно, що ви робите. Ну він то так десь бачить. Але коли він є, то він точно це бачить. Я не зможу хрест прийняти. Я кажу, добре, я тоді його беру собі. Якщо ви передумаєте, ви мене знайдіть. І ми його наклеїмо разом. Він так на мене дивиться, я кажу, я думаю, що ви передумаєте. І він так, знаєте, так, ось так сльози якісь такі появилися, такий якийсь смуток, така безвихідь, якась така самотність. Він не знав, що двері війшов у задні, а то треба було йти в передні відкрити. Руль не є спереді. А він сів на задні, потім ось так. Я думав про це цілий день аж до пізнього вечора. Думаю, як може хрест Господній мати силу?
А Він є надією. Хрест Господній є надією. І зараз, коли ми переживаємо таке розп'яття Ісуса Христа в цьому тілі нашої держави, коли ми переживаємо ці нічні обстріли, як сьогодні вночі, знову в першій, в 12-й літали всякі шахеди над Києвом. Я знаю про 3 загиблих, серед них батько і 5-річна дівчинка. Хрест Господній так важливо є сьогодні переоцінити. А де він є зараз? Когось, може, він є в вазі, когось він на поличці, когось в сейфі, бо дорогий, золотий, когось він може бути в шкатулці для прикрас, для когось він може бути виробом ювелірним, але точно не тим, чим він є насправді. Сьогодні ми прикладаємося до Хреста Господнього, щоб перемогти, сестри і браття. І тільки. Ми прикладаємося до Нього, бо на ньому помер наш Бог за нас, за те, щоб повернути нас в Едемський сад. І ми всі розвертаємося від того Хреста уже тріумфального з Голгофи і йдемо за Хрестом Господнім з надією назад, в Едемський сад, бо саме там є місце для кожного із нас. Я пропоную зараз на завершення моїх тих коротких слів, щоб ми правою своєю рукою доторкнулися до місця, на якому є наш хрест, на наших грудях. Давайте ми його попробуємо знайти. Я свій, в мене він тут є, а ви свій. В кого нема, в мене є дерев'яні хрестики, підійдете. А в кого дома, ви сьогодні одягнете його. На мить уявімо, що ми є на Голгофі, разом з Христом.
Що можемо ми йому сказати в той момент? Співчувати йому, спитати його, чому так сталося, чому так має бути, сказати, що ми його любимо, ми без нього не можемо далі рухатися, без нього не існує нічого, в принципі, і сказати йому такі слова: Хресту Твоєму поклоняюся, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаю і славлю. Слава Ісусу Христу!